Доброго дня! Тема уроку – приготування пісочних тістечок з кремом та кошиків з масляним кремом. Для приготування нам потрібно пісочне тісто, крем масляний основний на згущеному молоці, цукати та фрукти для декорування, а також інвентар, качалки та вирубки. Підготовлене тісто розкачуємо. Тісто розкачуємо товщиною 3-4 мм. Потім наносимо гофровану текстуру за допомогою гофрованої скалки. За допомогою вирубки формуємо заготовки. Підготовлені заготовки направляємо на випікання. Випікаємо при температурі 230 градусів протягом 10-15 хвилин. Перед роботою слід дотримуватися правил охорони праці. Підготовлені випечені пісочні заготовки склеюємо масляним кремом. Використовуємо зубчату насадку. І склеюємо. Поверхню декоруємо кремом масляним. Та декоруємо. Наші тістечка доповнюємо червоними коктейльними вишнями та цукатами, які красиві, привабливі тістечка, пісочні з кремом.